Вітаю! Сьогодні глянемо на одну позицію тема «Її посмак після зустрічі з вами». Подумайте про свою обраницю. Це відео дійсне з того моменту, як ви зайшли на мій канал, на саме відео. І так, ого! Оце тут картина вимальовується. Так солодко, що аж приторно, мурашки аж по всьому тілу, ось який в неї післясмак. Як то кажуть, сонечко пригріло і сніжинка розтанула. Знаєте, що тут програється? Це саме цікаве. Сценарій забороненого плоду і якісь обмеження. Знаєте, ви не можете повністю розслабитись. Ні вона, ні ви. Можливо, ваші думки про минуле вас стримують, а її стримує страх, відкриття таємних бажань щодо вас, відкриття ваших зустрічей, почуттів один до одного. Це якщо ви вже в любовному трикутнику. Знаєте, вона як сама вас в цю гру затягує, хоч і боїться, але хоче цих відчуттів. Розумієте? Вона з вами грається, фліртує, ковиряє вас. Ви ж знаєте, що може статися, якщо бавитись вогнем не думаючи. А тепер питання, а чи знає вона про це? Бо сама чаша вже